Сильвіо Берлусконі може відмовитись від участі у парламентських виборах. Про це він заявив в інтерв'ю італійському телеканалу і таким чином підтвердив чутки щодо свого політичного майбутнього. Він зазначив, що готовий залишитись осторонь політичного протистояння, аби не перешкоджати центристам знайти спільну мову і гідно поборотися з лівими. Опоненти Берлусконі схвально зустріли такі новини.
Non è mai troppo tardi.
Ще не пізно врятувати Італію. Якщо Берлусконі залишить політику, він зробить добру справу.
Davvero si
Він вперше вчинить правильно.
finalmente una cosa buona, la prima cosa buona c'è il problema di ricostruirlo il nostro paese.
Нині ми повинні відбудувати Італію. В липні секретар партії Берлусконі «Народ свободи» заявляв, що колишній прем'єр після гучної відставки знову балотуватиметься на посаду голови уряду. Наприкінці минулого року, після численних скандалів довкола його особи та шквалу критики щодо управління країною, Берлусконі залишив крісло прем'єра. Тепер він не проти, аби чинний прем'єр Італії Маріо Монті залишився на цій посаді на наступний термін. Водночас сам Монті не виявив бажання балотуватися, однак це рішення не остаточне.
Proprio la settimana.